Цей сад кактусів один із найбільших в Африці, розташований за 10 кілометрів від Марракеша в Марокко. Створив його 60 років тому німець Ганс Тіман. Тепер сад має його ім'я.
Ганс Тіман був ландшафтним дизайнером і спеціалізувався на кактусах. До приїзду в 60-х роках до Марракеша вирощував їх у Німеччині. Він обрав Марракеш через клімат. У той час погода тут була ідеальною для вирощування кактусів.
Спочатку Тіман привіз кілька видів кактусів із Німеччини, потім почав купувати рослини в різних куточках світу, але переважно в Латинській Америці. Зараз колекція містить 150 видів, а сад охоплює площу 70 тисяч квадратних метрів.
Кактуси – це не просто прикраса саду, вони мають плоди. Їх можна використовувати по-різному, наприклад, у косметичних засобах, можна вживати в їжу.
Найстарішому кактусові тут 86 років, його висота 9 метрів, а ця вантажівка теж пам'ятна річ.
Ця машина належала моєму батькові Гансу Тіманові. Це його перша машина, якою він приїхав до Марокко. На ній він відкрив для себе Марракеш, Марокко та Африку.
Рослини в саду не вдобрюють хімікатами. Воду на полив витрачають ощадливо. Кактуси продають у Марокко, а також експортують до Європи. Крім того, це місце постійно відвідують туристи. Ганс Тіман помер 2001 року. Тепер садом керує його дружина та дві дочки.